Ось такий високобілковий хачапурі без борошна можна приготувати вдома за 15 хвилин вашого вільного часу. Мені здається, це ідеальний сніданок. Беремо кисломолочний сир. У мене 9%, тут 250 грам, я буду брати приблизно півпачки, тобто 120 грам. І перекладаємо його в тарілочку. Трішечки розминаємо його виделкою. Тепер беремо яєчко і відокремлюємо жовток від білка. Білок одразу додаємо до кисломолочного сиру. Суміш солимо, трішки перчимо і трішки копченої паприки. Також додаємо пару столових ложок манної крупи. Якщо ви їсте борошно, можете додати просто борошно. Також пару столових ложок. Також додаємо пів чайної ложки розпушувача, або, як у мене, пів чайної ложки гашеної соди оцтом. І тепер точно перемішуємо. Беремо пергамент і формую човник. Ось такий човник у нас виходить. Перекладаємо в чашу аерогрилю або в духовку і ставимо при 180 градусів приблизно на 10 хвилин. Хачапурі вже підпікся. Додаємо всерединку будь-який сир твердий, який ви полюбляєте. У мене це Маасдам. Також посередині ще викладаємо наш жовточок. Тенько перекладаємо в аерогриль і ставимо ще на пару хвилин. Все, наше хачапурьки готове. Давайте тепер куштувати. Ну, людоньки, це супер сирно, супер смачно.